Чого б тобі Чи це правда, що ти йдеш за спітька, що у поспіх на весь город? Заревіже. За, за дур. Брешеш, брешеш, брешеш. Оце вже голубчику брешеш. Тривай лишень, я ще не зовсім і дурний. Батько каже, що в мене не всі дома. Та дарма колись посходиться. А хакбіть дурний, то хіба, хіба не можу женитись? Тут не розуму треба, я вже знаю. А вмієш ти що робити, га? Робити, пожалуй, вмію. Так талану щось нема. А через що тебе не прийняли у солдат? Тата та, біда сталася. Не зумів пальців перелічити. Та до ж їх на руках, Станеш їх лічити так один одного і попереджа. Та якого гас тебе багацько пальців. Ага? А я знаю. Ось бачу Уляно, як би ти з одним пальцем та зложила собі дую. Не можна? Хоча б то не можна. А тако. Уляно, Уляно, айди обідати. А коли стецько там, то кличи його. Обідати зараз! Що то я вже люблю обідати? Я бдень обідав би, і вночі б обідав би, і вставав би, обідав би, і піднімався б обідав би, і біг би, обідав би, і лежав би, обідав би, і спав би, обідав би. Чи все ж таки правда, що ти йдеш за нього? Не моя воля, мати силує. А ти ж казала їй, що любиш мене. Казала, що коли не за тебе, то ні за кого не піду. Олексієчку мій голубчику, приголубши мене в останній разочок. you <laughs> Вона. Мати не збрехала, казала, що вона з Олексієм розмовляла, а вона добре розмовляла, що женихається. Йди, а не ну йди. Уже й бож поїли, і яловичину а вона й не йде. Казала, мати, що коли і не послухає, то вже не її впотились. Олексічку, не не звідси, я швидко вийду. Ти? А ти чого тут пробишато? Чого? А я до Уляни приходив. До Уляни? А зараз, не знаєш, до Уляни. Ще сей на мене гримати став. Одарка казала проженію. Це ти мене проженеш, ворожи сину. За душонок тим скоріш. Пробі! Рятуйте, пробі! Ху -ху! Ти я дурний, що з дурним зв'язався.